Ти обріжеш, так?
Я все кадрую. О, донатик! Прям зараз! Це є, це є донат!
Зекафлік триста гривень гривень ну шо, караоке на Майдані.
Караоке на Майдані, Зекафлік, дякую тобі за донатик. Дякую! Тут кнопочне караоке.
Як мене?
На!
Боже, які руки топові.
Руки топові.
Офігенні руки.
Та йо-моє. Звичайні руки.
Це що шикарні. Пальці тепер.
Блядь, яка та пісня крінжова, це піздець. Вони реально хотіли порофлити над гравцями.
Тут, тут точно три руки треба.
На! Три роки? Ну. А що там пишуть? Три роки? Блядь, я не знаю, чотири, напевно, треба.
Піді пише.
І вона така крутить голову.
Ти не ліпше.
Що, блядь, що мені так смішно?
Не знаю.
На, блядь. Що, на свій хочеш зняти?
Ні, я тебе знімаю.
А.
А!
А.
А!
А. На, блядь. Щоб тобі добре було, блядь, пісня.
Да! Ти як воно не нажалось? Якась печатна машинка, блядь. Ти дивись, блядь! <laughs> Ти бачив, Кейті, що це таке, блядь? Чат, ви бачили? Що це таке, блядь?
Я тут майстер на всі руки двома телефонами.
Єбать, вітамінка єбашить.
А ти думав?
Зараз третій ще появиться. Та-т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 а. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Пиздец.
Безкінечно з пісні.
Во-во. Во. Во.
<laughs>
Та це пиздец, як це все, як це все зробити? Та я не знаю.
Я так думаю, я вздовж знімаю. На, тобі сую.
Ти дивись. Що це було, блядь? Я майже впорався, там був один момент.
Perfect. Що тобі зараз голова відірветься.
Я, блядь, вообще вже мокрий, нахуй. Та йди, блядь, що це? Це пиздец. Вони, блядь, роблять з нас! З мене! З мене! А яке? Я нічого не тут не попадаю. Що це таке? Та це пиздец. Для кого це створювали? А цей момент мені подобається. Там та-та-та-та-та-та, таке смішне. Воно не закінчується.
Ні. Ще хвилина сімнадцять
Блять. Нарешті.
Нарешті починала.
Боже, це, це пекло закінчилось. Зараз буде, буде легше. <clears throat> Бля, це жесть, блять, що це?
От вот, до речі, та, тут умудряється посчитати. Ось тут навіть кнопки не можу зловити.
Та блять, та перестаньте рофлити.
Перестаньте. Так, я взяла клавіші, всі змилися.
Оце мені подобається. Це дуже легко. Ну, це, що це було тільки що? Ясно, ясно. А, там пропустив одну.
десять секунд. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
О, я побив рекорд! Я побив рекорд!
Юху!
<laughs> Я рекорд свій побив! Тобто я краще зіграв, та, а як же ж?
Зупиняю? Стоп, як, куди? Я не нажимаю нічого.
Та оце нажати. Єбать, де тряпка? Тай, отам.
Ганчірка!
Фібра!
Ганчірка!
Фібра!
Ганчірка. Яка то нафіг фібра? Сам ти фібра!
Рекорд ахуєть, я сам в ахуї.
Кісільок, шустрі пальці.
Шо, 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 шо? Що стріпай?
Кісільок, шустрі пальці.
Це їбанутись. Ну що, дивимося результати. чотири відсотка. Тут було п'ять відсотків. І дев'яносто шість, тут було дев'яносто п'ять. Ахуєть. Там баф від вітамінки йде, чесно, який баф? А, ти мене, ти мене бафиш, да?
Ну, пав, це типу... Я... Та.
А що накладаєш? Як, який баф? Баф любові?
Та.
<laughs>